У мене особисто в дитинстві, в юнацтві було два от ключових інструктори з водіння авто. Перший — це був любий дідусь, політика якого навчальна полягала в тому, що ось тобі ключі, ось тобі місце водія, ось я на передньому пасажирі. Давай, показуй, що ти можеш. Все. Сидить, слухає, десь там коли-неколи щось підказує. Все. І був інший інструктор, добра загалом і цілому людина, якої політика, і от виховна, інструкторська, реально, от я по сьогодні врізалася у мені, закарбувалася в пам'яті, полягала в тому, що «Що ти тиснеш? Що ти тиснеш? Ми зараз все в'їдемо! Ми зараз розіб'ємося! Що ти робиш? Крути кермо! Крути кермо! Тисни педаль! Куди ти несешся? Що ти? О, 20 км на годину! Ми вб'ємося! Тисни гальмо! Наступну передачу! Наступну передачу! А! Отак от. Так? Відповідно, що? Відповідно, я обожнював їздити з дідусем і люто ненавидив їздити з другим любим інструктором, з яким я все одно їздив, бо як би я не ненавидів оці крики тупо у вухо, смикання, смикання керма, смикання важеля передач, я все одно набагато більше любив керувати автом, ніж оцю відрази відчував. І тому, оскільки ми всі родом з дитинства, я цей особистий досвід враховую під час навчання молоді від 14+ тут на Донеччині керувати авто. Правильно? Правильно. Тому що так чи інакше автівку все одно вони опанують, їздити вони будуть. Це поза залежністю від мене, зі мною, без мене. А у зв'язку зі мною вони отримують оцей позитивний яскравий досвід або отримують негативний досвід. Тобто автівкою вони все одно рано чи пізно керуватимуть. Але вони пам'ятатимуть, що був у їхньому житті Сашко Добрий, бородані ЗСУ, який сидів і стерив, смикав за важелі, бризкав слиною і кричав на них, і вони думали: та ну ти довбойоб, не хочу більше за це кермо сідати, ну його в розкішницю, ну, ти хто такий? Все, ніколи більше. Або вони проживають цю емоцію, вона у них закарбовується, і вони: вау, ну це реально круто. Ми думали, що їздити на автівці це круто, а це ще крутіше. Бо тут ще, от, будь ласка, сержант ЗСУ, так, тобі допомагає, ти відчуваєш, кайфуєш, от і все. Всяке таке. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий, із думками, зауваженнями вголос до себе <laughs> самого і ділюся досвідом від проєкту, який мені особисто дарує масу позитивних емоцій. Так, це залучення юнацтва Донеччини 14 плюс років до керування автівкою. Це в прифронтовій зоні особливо важливо, так, бо тут все, що могло піти не так, пішло не так. І коли ти опиняєшся в критичній потребі врятувати, десь там перевести якогось там травмованого, пораненого від там якихось обстрілів московитів рідну там людину, батька, мати, будь-кого ще, і у тебе є автівка, є ключі, і крім тебе ніхто не в змозі проїхати, то ти принаймні в аварійному режимі пустиш машину і собі потроху-потроху там на аварійці в правому рядочку і допхаєшся, де там тобі нададуть допомогу, до якогось там блокпосту, військових, лікарів, так? От, то ти порятуєш себе і близьких. <clears throat> І це так, це критично важливо. І я отримую масу позитивних відгуків і від юнацтва, яке, ну, досі я особисто, так, там також допомагають цивільні помічники, в тому плані інструктори, і до якостей викладання і взаємодії з молоді я теж докладаю, приділяю велику увагу, щоб вони, в свою чергу, не поплюжили того позитивного враження, яке залишаю у юнацтва я. І так, важливо, щоб вони отримували максимум позитивних емоцій від того, що, бо, з-поміж іншого, взагалі, от так в світі, будемо так казати, дорослих, мене завжди дивували і досі дивують ті, хто там за кермом кричать на інших, на дорозі, особливо, коли вони це роблять в повністю закритими вікнами. Тобто, ну, по факту, ти бачиш, що у нього там вени на лобі надуваються, він ручками махає там в своєму акваріумі тому зачиненому, і ти думаєш, німе кіно. Німе кіно, у чувака зараз буде інсульт від перехвилювання. Хулі ти кричиш? Ну, на кого ти кричиш? Тебе ніхто навіть не чує, ти циркач, ти просто циркач. І <clears throat> я коли бачу, ну, таких от громадян, які там за кермом щось там комусь там кричать, фафакають, не знати що. Ну, я особисто думаю, чоловіче, ну, чесно, коли ти востаннє нормально вдовольняв жінку? От, ну, що у тебе в житті не так? Ну, це ж просто шкарабанка. Так само, от, як і другий той інструктор, який на мене кричав, я сидів і думав, в свої там 14-15 років, я думав, ну, що ти кричиш на мене? Це бляшанка, це гнила копійка. На ній вже, бляха-муха, соромно вже тоді було виїздити на дороги. Її ціна 500 баксів. Це відро з болтами. Що ти на мене кричиш? Ну, газ.
В його стані йому вже не страшно, більше газу, менше газу. Навіть якщо я у щось в'їду, а я ні у що так і не в'їхав, на тій машині принаймні, <laughs> то, ну, гірше вона від того не стане. Це, бляха-муха, це стара копійка. Ну, що ти кричиш? Ну, чоловіче. Добрий. От. Так і зараз. Ну, дивишся, думаєш, що, ну, це відро з тим. Ну, це пластмаска, це залізяка, навколо тебе живі люди. Чого ти кричиш, чого ти галасуєш? Я у зв'язку з цим <clears throat> ситуацію пригадую. <laughs> Дуже вона мене так усміхнула. Я якийсь час тому під'їжджаю до світлофора, переді мною дівчина, а на світлофорі ще секунди, ну, більше 5, може там 6, там 5-7 секунд зеленого світла. Вона гальмує, зупиняється. Мені там на перехресті немає як її обійти, бо справа я ненавиджу обходити машини. От ненавиджу справа обходити машини. А зліва не обійдеш, бо там, ну, не обійдеш. І у підсумку вона зупиняється на світлофорі, там ще від 5 до 7 секунд. Ну, хто водій, той знає, що таке 5-7 секунд. 5-7 секунд це можна взвод, там, можна 10 машин прогнати, так, за 5-7 секунд. Вона зупиняється, стоїть і там секунд 50 червоного. Ну, секунд 50 червоного це можна реально попити кави. От, і вона зупиняється, ну, я відповідно зупиняюсь. Все, вмикається 50 секунд червоного, я відкриваю, виходжу з моєї автівки, підходжу до неї, стукаю в двері, ну, в скло, вона опускає. Я кажу: пані, ви сьогодні чудово виглядаєте, доброго вам дня, гарної дороги. Вона каже: дякую, файно, вам теж. Все, я розвернувся, пішов в свою машину. І потім я цю ситуацію переповідав дружині. Вона каже, ну, вона, скоріше за все, взагалі не зрозуміла, хто ти такий, звідки і чому ти до неї підійшов. І вона от поїхала в щирому переконанні, що <laughs> вона все зробила правильно, так і треба. І буде продовжувати так робити і в подальшому. І мені зовсім не прикро. Мені зовсім не прикро. Мені смішно споглядати, уявляти, усвідомлювати, що повно. От повно водіїв там, чоловічої статі, які би на моєму місці там сварилися, піну пускали, там, били, там, фафакали їй. Чоловіче, кому ти фафакаєш, кому ти кричиш, кого ти б'єш? Є повнота часу у цьому всесвіті. Коли ти маєш прибути до точки призначення, тоді ти й прибудеш. Коли всесвітнім сценарієм прописано, що ти туди прибудеш, ти туди прибудеш не раніше і не пізніше. І цю дівчину на автівці, яка зупиняється на зелене, <laughs> її послав тобі Господь, щоб ти, бляха-муха, десь там далі не поїхав і в той момент не розбився на смерть. Так, тому подякуй Всесвіту і насолоджуйся життям. Натомість, я ж кажу, Багато хто там кричить, вену на лобі надуває. Всі ми люди, всі ми помиляємось. Десь хтось щось якось. Ну, хтось під когось підліз. Ну, подряпали шкарабанку. Хтось там комусь там віддасть грошей. Ну, абсолютно не привід там сваритися, там лаятися, кричати. На моє переконання. Це просто залізо. Ну, просто залізо. Люди добрі. Любімо себе, любімо ближніх, любімо інших українців. Вчимо молодь свідомому українству. Хай тішаться і хай мають максимум позитивних емоцій і розуміння і усвідомлення того, що українці українцям дають все якнайкраще. Так, свій до свого по своє. І юнацтво в Україні взагалі, на Донеччині зокрема, має максимум позитивних емоцій, максимум конструктивних схем бачити, відчувати і проживати у зв'язку з представниками української нації. Так, а не всіляким москворотим непотребом. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.